Витягнуту бега підніме чи не підніме? Піднімає чи не піднімає? О, піднімає, оказується. Стрілою чинь приподняв, повіз. Зараз через цього перекинемо. Хай
Я перечіплю, бо це воно високо не підніме.
О, і все. Хай стрілу, мабуть, видвигає, щоб тут не були, да? Їде, о, папа, папа роби! Вау, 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 смотрите, девчонки, який їде мальчишка з задертим стволиком. І попер, як бобер. Де що, де що, де погнав. Привезли клієнта, зараз хлопці зачіплять і вигрузимо. І пошов на вигрузку. Знімає. Бег з доставочкою по Рівному. Чинь. І цілий бег відходів. О, отакі о відходики нашого виробництва. Точніше переробки.
І центральний легенький.
Отаке. Разне, разнообразне, всі породи на кучу. Докидали до повного.